Добрий день, я Валерія Колосок, завідувач кафедри транспортного менеджменту і логістики Приазовського державного технічного університету з Маріуполя. Я рада вітати вас у Дніпрі, у стінах дружньої Дніпровської політехніки. Війна настигла нас рано вранці, 24 лютого, з обстрілів лівого берегу Маріуполя. Цей район традиційно потерпав від обстрілів, і тому ми не зразу поняли, що це вже є ескалацією конфлікту. Проте рано вранці, 24 лютого, ми почули потужні постріли, і ми подумали, що війна повертається у якусь гостру фазу. Питання про те, що треба переховуватися, стало дуже гостро, і не во всіх домах були сховища, і в сучасних районах, в сучасних таких кварталах, де стояли багатоповерхівки, там було дуже складно із бомбосховищами, вони не були передбачені. І тому дуже багато людей приїхало в центр до нас, до університету, і почали розміщуватися в бомбосховищах університету, в бомбосховищах палаців культури, які були рядом. Це будівлі ще часів Великої Вітчизняної війни, вони такі дуже доволі потужні і масивні, і оказалось, що вони знов потрібні. 25 лютого місто оказалось у блокаді, оточенні. Був взорваний залізничий вузол Волновахи. Це єдиний вузол, через який здійснювалося залізниче сполучення між Маріуполем і Україною. Тобто потяги вже не могли ходити зранку 25 лютого. 24 лютого ще був один чи два евакуаційні потяги, 25 лютого це стало неможливим. У той же час перестали, звісно, працювати міжміські сполучення. Далі город потрапив у блокаду, тобто до городу не було підвозу ані їжі, ані пального. І це дуже швидко закінчилось тим, що магазини просто розкривалися або власниками магазинів, або просто мешканцями, і люди просто розбирали їжу. 2 марта у нас закінчилась електрика, і 2 марта у нас закінчилось постачання газу. Тобто місто Опинилась, будемо вважати, взимку без опалення будь-якого, без подачі води, тому що не працювали насосні станції. Аптеки точно так же не працювали, не було ліків, люди обмінювалися ліками як могли. І що ще хуже, у нас 1 березня був порушений стільниковий зв'язок. Не работала, практично не работала ні одна мережа. Тобто ми залишились <clears throat> у блокаді і інформаційній, і це було чи не найскладніше, тому що коли мало знаєш, завжди відчуваються якісь жахіття, поширюються чутки, поширюються якісь певні нісенітниці, і що найскладніше, ти не знаєш, що з твоїми близькими, і близькі не знають, що з тобою. На жаль, у місті так і не був відданий наказ про евакуацію цивільного населення. І більш того, містом ходили попередження від військових, що місто не можна покидати, що за містом Маріуполем дуже небезпечно, покидаючи Маріуполь, вас можуть вбити, розстріляти ваші автівки, <clears throat> ви не доїдете нікуди. І тому всі, хто приймали рішення покидати Маріуполь, вони приймали це рішення на свій розсуд, на свій страх і ризик. Та й залишатись в городі становилось все небезпечніше, і наша родина намагалась евакуюватись три рази, і тільки третя спроба була успішною. Ми намагались виїхати 5 березня, попали під танковий бой. Ну, слава Богу, машина, автівка осталась цілою, ми повернулись. Ми ще намагались втекти 10 березня, проте теж в цей день було дуже активне авіаційне бомбардування, і наша машина була одна, не сформувалась колона, ми просто побоялись виїжджати одною автівкою. І на той момент, коли ми виїжджали, у мене у машині було тільки 20 літрів бензину, і я не знала, до куди їх хватить, і на тому шляху, яким ми поїдемо, чи буде заправки, чи ні. Не знали, що за межами Маріуполя може так же само складно, як і у Маріуполі. Ми не знали, що може ми відсюди вирвемось, а там ще страшніше. Ми не знали цього. Але коли ми виїхали з Маріуполя і там не було ні бомбардування, ні обстрілів, ми прийняли рішення їхати так можна далеко, як тільки це можливо. І десь тільки під Бердянськом у нас відновився стільниковий зв'язок, і у нас дійшли смс-ки, в которому Міністерство надзвичайних справ України інформувало, що на самом ділі сьогодні відкритий гуманітарний коридор. Коли ми прочли, що цей гуманітарний коридор діє, ми прийняли рішення, що ми їдемо, їдемо цим коридором до тих пір, поки ми можемо їхати. Ми доїхали до Запоріжжя, довго чекали під Запоріжжям, попали під невеличкий обстріл, проте ми минували цю демаркаційну лінію. І вже під Запоріжжям ми почали созвонюватися з колегами по роботі і так далі. І моя директорка інституту Хаджинова Олена Вікторівна, їй вдалося трошки раніше вискочити з Маріуполя, вона сказала, що вона у Дніпрі, і вона залишається поки у Дніпрі, і тоді ми прийняли рішення, окей, тоді Дніпро, тоді Дніпро. І ми поїхали сюди. І тому я вже дорогу почала, ну не я почала, а донька, яка була в машині, почала в Фейсбуці писати моїм знайомим, які з Дніпра, приїжджаємо в Дніпро, і чи може хтось допомогти із проживанням. І я хочу віддати шану і подяку всім тим, кому ми писали, всі відкликнулися і всі запропонували нам прихисток. Тому Дніпро з перших хвилин зустрів нас дуже тепло, дуже чуйно. Я розумію, що ніхто не поверне тих, хто пішов в життя. Я розумію, що не можна буде, що Україна вже ніколи не буде такою, яка вона була до війни. Проте я сподіваюся, що ця історія навчить нас бути обережнішими один до одного, навчить нас захищати нашу родину і бути пильним і уважним до людей. Ця історія навчить нас більше будувати, аніж ненавидіти. Ця історія навчить нас бути сильнішими і не давати волю ані гніву, ані агресії, ані усьому тому, що зараз призвело до війни і до того, що нищиться людське життя, і що гірше для мене, що ми нищимо майбутнє наших дітей, наших поколінь.
Дякую.